Вітаю вас, любі шестикласники та гості каналу. Холодильник охолоджує продукти, мікрохвильова піч нагріває страви, на екрані телевізора з'являється зображення, світлофор регулює рух транспорту і пішоходів. Що спільного між такими різними приладами, ми вивчимо сьогодні на уроці під час опрацювання теми «Як виникає та яку роботу виконує електричний струм». Науковці ще в сімнадцятому столітті навчилися отримувати електричний струм. Так називають напрямлений рух електронів або інших заряджених частинок. Значно пізніше з'ясували, що електричний струм спричинюється рухом електронів і винайшли спосіб керувати ним. Ми не бачимо струм, але бачимо роботу, яку він виконує. Наприклад, завдяки струму обертається барабан пральної машини. У радіоприймачах лунає музика. Лампа освітлює кімнату. Нагрівається праска тощо. Розглянуті приклади ілюструють теплову, звукову, світлову дію електричного струму. Зрозуміти, що необхідно для виникнення електричного струму та як він виконує роботу, допоможе модель найпростішого електричного пристрою, що називають електричним колом. Розглянемо детальніше складники електричного кола та їхнє призначення. Джерело струму виробляє електроенергію для споживача струму. Прикладами джерел струму є батарейки та акумулятори. Споживач електроенергії отримує електричну енергію і перетворює її в інші види енергії. Наприклад, лампа перетворює електроенергію на світлову. Споживачами електроенергії є всі електроприлади. Дріт або провідник електричного струму проводить електричний струм, доставляє електроенергію від джерела струму до споживача. Вимикач контролює проходження електричного струму, замикаючи і розмикаючи електричне коло. З наведених на цьому уроці складників можна утворити найпростіше електричне коло. На екрані проілюстровано роботу електричного струму світіння лампи. У поданому електричному колі джерелом електричного струму є батарейка. У батарейці відбуваються хімічні реакції, і енергія, яка в них виділяється, перетворюється на електричну. Усі складники електричного кола з'єднані між собою дротами, по них проходить електричний струм. Перш ніж струм потрапить від батарейки до лампи і вона засвітиться, струм надходить до вимикача. На екрані вимикач вимкнений, електричне коло роз'єднане, струм до лампи не доходить, вона й не світиться.
Тепер на екрані вимикач увімкнений, тож утворилося замкнуте електричне коло. У замкнутому електричному колі проходить електричний струм, і лампа світиться. Коли будь-який електроприлад під'єднують до електромережі і вмикають, теж створюється замкнуте електричне коло. З власного досвіду ви знаєте, що в приміщенні лампу легко увімкнути і так само вимкнути, якщо ж, звичайно, вимикач справний. Спробуйте створити самостійно електричне коло та дослідити, чи всі тіла проводять електричний струм. Тіла для дослідження оберіть на власний розсуд або скористайтеся переліком, наведеним на екрані. Простий олівець, металева ложка, пластикова миска або ложка. Прикладайте вільні кінці дротів до досліджуваних тіл по черзі та спостерігайте за лампою. Якщо лампа або світлодіод світиться, то електричний струм проходить через тіло. Якщо лампа не світиться, то тіло не проводить електричний струм. Результати спостережень записуйте в таблицю, яку попередньо накресліть в зошиті. Класифікуйте досліджені тіла на ті, що проводять електричний струм, і ті, що його не проводять. Поміркуйте, які висновки ви можете зробити про здатність різних матеріалів проводити електричний струм. Речовини і матеріали, які проводять електричний струм, називають провідниками. До них належать усі метали й вироби з них. Тому частини електротехнічних виробів, які повинні пропускати електричний струм, виготовлено з металів. Наприклад, дроти всередині електричних кабелів, штирі в штекерах і так далі. Тіло людини і вода також проводять електричний струм, тож заборонено торкатися електроприладів мокрими руками. Варто обачно користуватися електроприладами, якщо поблизу є вода, наприклад, у ванній кімнаті. У металах, з яких виготовлені дроти, чимало електронів, які рухаються невпорядковано по всьому металу. Та варто під'єднати дріт до джерела струму, наприклад, до батарейки, і рух електронів стає впорядкованим, виникає електричний струм. Речовини й матеріали, які не проводять електричний струм, називають ізоляторами струму, як от сірка, кисень, пластик, порцеляна, гума, папір. Ізолятори наявні в електричних виробах задля безпечного їх використання. Наприклад, вилки й розетки, кабелі побутових приладів мають ізоляцію, пластиковий корпус. На лініях електропередач використовують порцелянові і скляні електроізолятори.
Люди повсюдно використовують електричну енергію. Наприклад, коли заряджають телефон, підігрівають їжу, вмикають телевізор, працюють на комп'ютері чи освітлюють приміщення. З роками людство споживає все більше і більше електричної енергії, але запаси електрики не безмежні. Тож ощадливо використовуйте електрику і спонукайте до цього людей зі свого оточення. Користуючись електроприладами, необхідно дотримуватися інструкцій з їх використання, аби уникнути ураження електричним струмом. Адже він може викликати опіки й судоми, порушити роботу серця. Необережне поводження з електроприладами в побуті стає причиною нещасних випадків та пожеж. Коли люди одночасно вмикають багато електроприладів, наприклад, праску, водонагрівач, електрочайник, пральну машину тощо, або подовжувач з кількома розетками, трапляється перевантаження електромережі. Тоді електричні дроти можуть нагрітися, а ізоляційний матеріал спалахнути. В такому разі можливе займання електроприладів і навіть будівель. Для захисту електрообладнання застосовують запобіжники, автомати. Вони розмикають електричне коло, як тільки виникає перевантаження. Вам обов'язково необхідно дізнатися у дорослих, де розташований автомат, запобіжник у приватному будинку чи квартирі, в яких ви живете, та як ним користуватися. Якщо відбудеться займання праски чи іншого електроприладу, запобіжник може автоматично не спрацювати і, при... і не припинити надходження електричного струму. Тоді вам це прийдеться зробити власноруч. Так ви вимкнете електричну мережу у будинку. Замінювати електричні лампи, ремонтувати електричні прилади можна лише вимкнувши їх з розетки, тобто від'єднавши від електромережі. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!